В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox F M.
Всім привіт! З вами шкільна радіохвиля School Fox F M і я її ведуча Пірух Вероніка. І сьогодні я вам розповім про усі події у світі та нашому закладі освіти. дев'ятнадцятого жовтня проводиться Всесвітній день балету. Дата на дві тисячі двадцять перший рік відзначають в перший тиждень жовтня. Ці жовтневі заходи у другій декаді місяця мають традиційний щорічний характер. Всесвітній день балету виник услід за Royal Ballet Live, дев'ятигодинною трансляцією в прямому ефірі, яка відбулася в березні дві тисячі дванадцятого року і залучила близько двохсот тисяч переглядів прямої трансляції, а також два з половиною мільйона переглядів на Ютубі. Щороку дев'ятнадцятого жовтня проводиться День оцінки свого життя, який пропонує час, щоб поміркувати про своє життя з метою стати найкращими версіями самих себе. Своє День Ангела сьогодні святкують Дмитро, Іван та Макар. Бажаю вам здоров'я, щастя та усміхненості на все життя. Народні прикмети кажуть, що сни, побачені в ніч з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте жовтня, покажуть, що вам варто зробити, аби вийти із зони комфорту і рухатися далі. Намагайтеся не витрачати сьогодні багато грошей. Чим більше вам вдасться заощадити, тим більше грошей ви примножите в майбутньому. А це були усі події на сьогоднішній день. Не забувайте дбати про себе та своїх рідних.